Буде саміт БРІКС, ось 22-24 жовтня, і Путін буде пропонувати там свою формулу закінчення війни. Щось нове він запропонує, чи так і буде денацифікація, демілітаризація і не вступ у НАТО України?
<clears throat>
Будуть там якісь нові у нього заяви, окрім тих, що ми вже чули?
Чи будуть нові заяви на саміті від Путіна? Ну, буде якась зміна риторики, але вона буде. Буде зміна риторики, 100%. Тут башта перевернута, я б сказала, що за нею і далі в нас лицар мечів, і далі в нас паж жезлів. Тобто тут буде запропонована якась нова стратегія, вона буде походити з колишньої, ну тобто щось він вже запропонував, щось вже він на щось тиснув, проте, ну тут більше як змінено буде. Добре, як, до чого це призведе? Ні до чого і поїде ні з чим. Ну, тобто, це не на... Це, ну, я не бачу якихось глобальних змін після цієї зустрічі. Я не бачу якихось трансформацій. Тобто, щось він запропонує, але запропонує зробити те, що він давно просив, тільки інакше, аніж він просив. Ну, тобто, от я бачив, що ви робите так, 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 наприклад, там стосовно НАТО, а ви не вступаєте в НАТО. А тут він якось переформулює свій запит, але суть і сенс залишиться тим самим. І поїде він все ж таки ні з чим. Чомусь так.
Поговорили і роз'їхались, так, виходить?
Чи буде задоволений Путін цією зустріччю, з якими емоціями він поїде?
Угу.
Я всіх обманув, я всім навішав лапши, я весь такий молодець. От така в нього буде ситуація з відчуттями. Тут саме, що я набрехав, я перекрутив, я перевернув, як його сприймуть партнери, які будуть споживачами цього стендапу. Там чомусь вони більше будуть розмовляти про якісь дороги, переїзди, якісь відстані, якісь можливості. Це більше його турбує, аніж... Я не можу сказати, що він туди їде тільки для того, щоб обговорити тему війни. Ні. Тут якісь власні інтереси стосовно Транспорту, транзитів, поїздок, переїздів, міграції, відстаней. Ну, тобто, щось буде пов'язано саме з якимись, і це матеріальна сфера, це не про визволення або отримання нових територій, це все ж таки
Бізнес, фінанси.
про оформлення якихось фінансових тем, да.
Угу.
Більше про це. От з цим він буде задоволений, а тема війни, вона якось поговорять так, ось, щось так хочеться сказати.
Все ж таки за корейців.
Давайте.
Всі нам пишуть в коментарях, що все-таки корейці приїдуть. Пишуть російські пабліки, публікують відео там, де переодягнені корейці в російській формі. Але, наприклад, Америка говорить, що їх там немає і їхня розвідка їх не бачить. То все ж таки, хто правий? Ольга Стогнушенко і американська розвідка чи <laughs> російські новини?
Так, скажу чесно, скажу одразу, я не маю жодного відношення до американської розвідки, на жаль, можливо, але ну поки що не маю. Можливо, там час покаже, що буде. Одне хочу сказати стосовно передбачень. Буде, не буде, приїхало, не приїхало, отримали, не отримали. Я скажу так, що б не відбувалося, я залишаюся в спокої, я залишаюся з опорою все ж таки на те, що бачу я, на те, що чую і відчуваю я. І скажу одне: час все покаже. От правда, за цим просто треба спостерігати. І стосовно F-16, і стосовно Кримського мосту, і стосовно наступу Сум, і стосовно повторної окупації Харкова. І там ще безліч, безліч тем, за які мене розпинають, в тому числі і ваші глядачі, і стосовно корейських оцих військових, які, як це, рекламують і обіцяють в неймовірній якійсь кількості на нашій землі. Я скажу одне: час все покаже. Своє бачення стосовно цього я вже висловила. Я не бачу корейських військових на території України. Чи будуть вони, давайте так, ми робили розклад, чи будуть вони взагалі брати участь у бойових діях і безпосередньо воювати проти Збройних сил України.
В війні. Угу.
Мені показали, що так, але ми переглядали, що це, скоріш за все, Курська область, і вони в якійсь невеликій кількості. І спираючись на те, що карту, яку мені показали, що вони знаходяться по вісімки мечів в обмежених станах, в таких якихось, ну ніби як в заручниках, то це можна трактувати двома різними чинами. Або їх відправили, ну там ледь не зеків, або людей, які не могли жодним чином відмовитись від цього відрядження, назвемо це так, тому що там дійсно якась примусова дія в їх бік була зроблена.
І вони не за ідеологією, вони не через любов до рашки поїхали їм допомагати, слово таке. Але, можливо, це ще означає таким чином, що вони ніби, як знаєте, як ото заградотряди, як ото чеченці були на війні.
Угу.
От, можливо, ця карта може ще свідчити про те, що тих, кого відправили, їх відправили жорсткою, чіткою ціллю не дозволяти російським військовим відмовлятися від тих команд, які їм надає їхнє командування. Тож немає їхньої потужності, я не побачила їхньої важливої місії в цій війні, що вона якимось чином, оця інформація, що вони якимось чином, ну, вплинуть на хід війни або завадять нам відстояти свої права. Хай їх буде там безліч, але їхньої важливої участі я, на щастя, не бачу.
Знаєте, що я думала? Можливо, Північна Корея просто прислала сюди своїх солдат, ну не сюди, хай на російській навіть території вони будуть, для того, щоб вони набралися досвіду і потім, саме бойового досвіду у війні, і потім, щоб була, наприклад, у них перевага над Південною Кореєю, і вони потім зможуть.
Давайте ми поглянемо.
Так, давайте подивимося, чи може бути це для того, щоб потім розв'язати війну з Південною Кореєю.
Давайте. Ну, така багатоходовочка, да? Тобто відправити їх ніби як на, аби російські військові їх розтягнули, прокоучили, да?
Да, так.
Навчили їх воювати по-справжньому.
І вони будуть офіцерами з бойовими якимось уже заслугами, з бойовим досвідом, прийдуть і навчать уже своїх військових, як варіант.
Яка мета, з якою метою все ж таки Північна Корея відправляє своїх людей для участі у російсько-українській війні?
Угу.
От все одно мені кажуть, в дрібній кількості, в невеликій кількості, для чого? За необхідністю. Таке відчуття, знаєте, що ну, тут геть якась ситуація з поверненням боргів, знову ця вісімка мечів, ну, тобто знову ця ситуація, таке відчуття, ніби як Північна Корея, ну давайте таке припущення, що з Рашкою якісь в них були справи, і як розрахувалися людьми, наприклад. Ну, тобто розрахувалися не фінансами, не озброєнням, не чимось металевим, а саме людськими персонажами. Тому що чи має Північна Корея в намірах Тренування своїх військових задля подальшої війни. Ну, все ж таки ні. Все ж таки це не настільки далека ходовка, тому що тут і зараз важлива ситуація. Тут і зараз повернення боргів, дотримання якихось угод, і під цим було підписано навіть якийсь документ. Ні, тут все ж таки вони відправили тих, кого не шкода, вони відправили тих, хто чи повернеться, чи
Чи повернуться вони?
зацікавлена, да, чи зацікавлена.
Угу.
Тому що я не бачу тут повернення, розумієте? Тут немає ситуації, де можна було б сказати, що вони зацікавлені саме в цих людях. Ну, тобто немає і добре, ну не стало, ну що ж поробиш, це доля. Ну, тобто немає, давайте ще раз, чи є зацікавленість Північної Кореї повернути своїх військових з війни? Ні. Немає такої цілі, немає. І ніби там, до речі, дуже такі великі наслідки через це відправлення, але наслідки родині. Можливо, тут не просто людей відправили, а навіть їхні родини постраждали через те, що людей відправили, але назад їх ніхто не очікує. Чи повернуться вони додому все ж таки в невеликій кількості? От знову, чи то вони зеки відправляють, чи то вони якихось людей, які ну, не цінні саме для цієї держави. Але знову ж таки, агресія, от відсутня агресія, от в чому жах. Ну, тобто люди як на роботу поїхали, з якою вони навряд чи повернуться. Тобто їх якось примусово відправили, їх якось, ну, я не можу сказати, що це прям створили насилля над ними вчинили, ну, проте не без цього.
Цікаво.
І додому їх ніхто не чекає.
Угу.
Ну, їхня країна їх додому не чекає. Ну, тобто вкладатися і робити те, аби... Давайте, знаєте, що ми спитаємо? Чи буде Північна Корея, ну, якщо ми так припускаємо такий сценарій, от вони тут, вони на нашій території, вони тут, як це, заградотряди, наприклад, або, як ми розглядали, що вони можуть ділитися своїм досвідом, але тут я б не стала б це повторювати. Про те, чи будуть, ну, ми ж розуміємо, що наші військові теж не сплять і постійно працюють, ну, тобто, чи будуть загиблі, чи будуть полонені, і чи буде Північна Корея обмінювати і щось робити, аби обміняти своїх полонених на українських, наприклад, полонених. Чи будуть в українських збройних силах корейські полонені, полонені з Північної Кореї, чи
Угу.
Ні. Ні,
Просто на убій.
це якийсь хибний сценарій. Чи будуть обміни? Ні, теж ні. Ні, і знову карта помірності. Спостерігаємо. Ця ситуація, вона досить скоро відкриється і перетрансформується. Ну, тобто вона змінить свою форму на остаточну, і ми її побачимо і зрозуміємо, що все ж таки ситуація хибна.
Південна Корея якось буде реагувати взагалі на це? Бо, ну, їх розвідка показує ж так, що Північна Корея там активізувалася. Можливо, буде якась допомога Україні з їхнього боку.
Чи буде
Можливо, вони своїх військових нам дадуть.
Ні, не дадуть вони своїх військових. Чи буде вона якимось чином реагувати? Вже є якісь реакції, реакції в обмеженнях полягають. Прояву на весь світ не буде, заяв на весь світ не буде. Чи буде активна якась реакція, проявлена реакція Південної Кореї стосовно цієї? Ні, все ж таки вони якось відходять від коментарів, від участі. Чи включиться Південна Корея в війну в Україні взагалі, хоч якимось чином, чи включиться? Ну, там, наприклад, там дасть людей, або буде давати поради, або буде там зливати інформацію, яку вони можуть. Ну, да, там будь-яким чином, чи включиться Південна Корея у війну в Україні? Ні. Ні, вони не можуть цього зробити, тому що ті питання, які в них на сьогоднішній день є важливими, вони для них пріоритетніше. Тож в них немає ресурсу зараз увімкнутися і взагалі ані ресурсу, ані бажання зосередження на внутрішніх питаннях і на внутрішніх проблемах. А чи буде між ними Південна Корея з Північною Кореєю до кінця року? Чи буде якась зміна ситуації на краще, на гірше? Да, тут буде якась боротьба. От дійсно, тут таке відчуття, ніби Північна Корея якось підступно поведеться в бік Південної, і тут будуть якісь агресивні прояви, тобто тут буде ледь не напад, тут буде ледь не така провокація, знаєте, на рівні, ну, розпочати бойові дії, розпочати активний рух. Проте тут буде захист, відбиття, якийсь спалах агресії буде на кордонах, от саме на кордонах. Проте сказати, що буде агресивне там як це, розповсюдження агресії я не бачу.
Роздування конфлікту саме не буде.
Да, не бачу, не бачу. Ну, тобто, і втручатися вони не будуть, тому що вони все ж таки по відлюднику, знаєте, трошечки оцінюючи, певно, свої можливості, розуміють, що, ну, не до нас їм. Ну, і ми не можемо їм це ставити у докір.
А от наш президент представив план перемоги нашим західним партнерам. І він дійсно стосується саме західної підтримки. Ну, це все, всі пункти залежать від західних партнерів. Чи буде якийсь план перемоги, який стосується саме внутрішніх якихось проблем? Боротьба з корупцією, якоюсь там тіньовою економікою, щось таке. Хоча б на тлі оцих всіх там розбірок із МСЕК, із ВЛК, з прокурорами оцими. Якось буде щось змінено і щось зроблено для того, щоб подолати все це. От план перемоги для внутрішньої політики.
Трансформації такої нашої політики, да, політичної. Так, чи буде найближчим часом, до кінця року, давайте глянемо, президентом зроблено заяву про внутрішні трансформації, до яких ми вже, як це, созріли.
Угу.
Буде якась заява для того, щоб настращати, щоб попередити, щоб... Ну, тут заява заради заяви, розумієте? Тому що заява буде, вона буде досить така прозора. Ні, навпаки, не прозора буде заява. Але знаєте, що тут завуальована, але тут все одно показують, що заявляємо ми одне, заявляємо ми на загал, а потихеньку ми боремося з тим, що з чим потрібно боротися.
Завуальовано. Угу.
Ну, тобто тут більше, чи буде боротьба з цими всіми ворогами України, я вважаю, які зараз внутрішніми ворогами, буде ця боротьба, але офіційно якихось публічних заяв на цей рахунок я не бачу.
Внутрішніми ворогами. Угу.
І це добре, тому що тут чомусь кажуть, що це так потрібно, і це приведе нас все ж таки до якихось таких класних, позитивних, обґрунтованих результатів. Тож, чи буде заява про те, що змінюється, наприклад, там цей карний кодекс, да, чи буде якась судова зміна? Це я все бачила. В нас будуть і реформи судові, в нас буде і податкова реформа, я бачила, у нас буде і військова реформа, досить така потужна, досить ну, така конструктивна, глобальна буде реформа. Проте заяв про це великих я поки що не бачу. Ну, тобто тут будуть тихенько виводити в кайданах тих, кого потрібно вивести, тут будуть вести розслідування і, ну, дізнаватися все ж таки про злочини.
анулювати можливості цих людей обкрадати державу, але це все буде робитися по верховній жриці тихенько, ну тобто сміття з хати не виносячи, якось так. Ну тобто, чому? Тому що зірка, тому що це наші великі плани, і я думаю, що на сьогоднішній день всі і так знають, що відбувається в нас в країні, навіщо про це ще на сьогоднішній день галасно кричати. Потрібно просто брати і робити, саджати за грати, виводити в кайданах, унеможливлювати людей, унеможливлювати дохідність чи прибутки з нечесних і кримінальних навіть схем. Це все буде робитися, і ми це будемо бачити, але гучної заяви поки що не чекаємо. Буде, от щось буде, знаєте, на кшталт, нічого, ми вас всіх знайдемо, або там сядуть всі, або які там в нього були наративи, весна прийде, всі почнуться поса, будемо сажати, да.
Будемо сажати.
Тобто це буде відбуватися, але яскравих якихось заяв поки що не чекаємо, а просто спостерігаємо за тим, що робиться.
Головнокомандувач Сирський повідомив, що в грудні буде приймати рішення щодо нової моделі базової підготовки військової. Чи дійсно буде щось змінено у підготовці військових, чи буде вона якіснішою, чи буде вона довшою по термінам?
Чи буде зміна в підготовці військовослужбовців? Да, буде зміна, і вона буде глобальна, вона буде на рівні було-стало. Те, що зараз відбувається, не подобається нікому, тому що тут навпаки показують стара модель, повернення до минулого, воно не працює і приводить в пригнічені стани. Ну тож, да, вона, знаєте, ця зміна, вона ніби як є необхідною, тому що так, як є зараз, воно призводить до страждань і до неможливості розвитку. Добре. А чи вдасться втілити наміри стосовно змін в підготовці? Да, будуть якісь нові правила, нові умови, проте таке відчуття, ніби буде альтернатива якась запропонована. Ну, тобто буде стара модель працювати і щось нове, тому що буде якась альтернатива. Люди ніби як зможуть обирати. Таке відчуття, ніби дійсно, а дайте я спитаю, чи можливо, що це мова йде? Да, тут йде мова навіть про те, що чи то буде втілено тему контрактної армії, от буквально контрактної, тобто коли людина підписує домовленість, там, що таке контракт, на певний термін, з певною оплатою, з чітким прописанням правил, норм і поведінок і дій, буде.
І це призведе до того, що люди зможуть обирати. І ще це буде якось пов'язано з перетином кордонів, з відстанями. Тобто, давайте, буде зміна в підготовці, буде зміна в підготовці. Тут я знову ж кажу, буде якась величезна військова реформа. І дуже схоже на те, що вона почнеться в цьому році. Тобто будуть запропоновані нові правила, які будуть втілюватися і призведуть до повної трансформації військової сфери в Україні. Спершу мені показують, що буде альтернатива, з'явиться якась альтернатива. Ну, тобто не буде все так жорстко і однобоко, як на сьогоднішній день. А ніби як дійсно з'явиться альтернатива, і вона буде пов'язана чомусь з відстанню або з причетністю до того чи іншого регіону. Не знаю, можливо, будуть якісь створені нові навчальні табори, але вони будуть ну, там, більш лояльні якійсь формі для людей, які вперше з цим стикаються. Тому що для новачків буде якась нова запропонована стратегія і новий алгоритм, і ми зможемо обирати. Ну, тобто з'явиться якийсь вибір.
Угу. Тобто хороші зміни будуть для військових.
Да.
Угу.
Ну, тому що так, як є сьогодні, воно призводить до десятки мечів.